двадцятого січня у G-Museum зібралися освітяни, представники культури та ті, хто цікавиться історією рідного краю і українською літературою. Для них організували зустріч із знавцем біографії письменника Анатолія Гарматюка, чий батько народився у Хмелівці. Представник обласного літературного музею розповів, чому саме ця постать символічно відображає ідею соборності нашої країни.
Ми зустрічаємося якраз напередодні Дня Соборності України. І ось я собі думаю, аналізуючи життєвий і творчий шлях Анатолія Панасовича Гарматюка, нашого, по суті, земляка, я собі думаю, що він саме своєю постаттю і уособлює соборність України. Доля його пов'язана фактично з усією Україною. І якраз він міг за час свого життя, своєї творчості пізнати, вивчити і, так би мовити, собою поєднати і захід України, і Закарпаття, і Галичину, і столицю, і Донецький край, і, і Поділля, звичайно, само собою.
Під час зустрічі йшлося про непросту долю письменника, який зазнавав переслідувань з боку радянської влади та не припинив своєї творчої діяльності. Учасники зустрічі ставили спікеру питання та обговорювали значення літературної спадщини Анатолія Гарматюка для наступних поколінь.
Я, наприклад, дуже вражена, тому що я почула досить багато матеріалу, якого досі мені було про письменника невідомо. Бо, як бачимо, що зібраний був архів, рукописи, і це дало можливість зрозуміти і побачити людину зовсім іншу. Ми, ну, дітям представляємо як сатирика більше, а ось такий його життєвий шлях, його вподобання, отой тернистий, можна сказати, шлях, який він прийшов до своєї вже свого визнання, до своєї слави. Ну, це досить <laughs> багато розширює кругозір.
Такі зустрічі потрібні і не тільки збирати коло вчителів, а також, я думаю, доцільно було би і збирати таку учнівську аудиторію і доносити від таких людей поважних, які багато знають про письменників, вивчають його і діяльність, і життєвий шлях, доносити до дітей. Це дуже важливо у такий, ну, це було завжди важливо, а особливо сьогодні, коли ми переживаємо такі нелегкі часи, коли будується, формується, можна сказати, така нація в горнилі битви.
Як зазначили у Городоцькому музеї, ця зустріч стала однією з циклу заходів, присвячених відродженню пам'яті про видатних городочан.
У зв'язку з тим, що у нас буде сто сімдесятиріччя з дня народження видатного мікробіолога Сергія Виноградського, таких заходів про видатних особистостей у, у нашому музеї буде побільше, тому що, з одного боку, ми повинні пам'ятати про Видатний внесок Сергія Виноградського як вченого, але не забувати, що Городоччина багата на імена. На імена видатних науковців, письменників, освітян. І ми будемо цього року відображати якомога більше ось таких особистостей і подавати їх у публічний простір.
У відділі культури зазначають, збереження культурної пам'яті та знання власних коренів є важливою складовою української єдності.